Всім доброго ранку. Ми, як завжди, вже трохи покопошилися, попоралися, помила голову, тому що така грязна. Не було коли вчора помить. Сьогодні зранку помилася. Зараз готую сніданок. Підсмажую налисники. Цикорій вже собі зробила, ніхто не схотів. Буду я пити цикорій із млинцями.
Всім привіт, всім. Я вже з'їла такий кусок хліба. О, отакий.
Віталіна вже поснідала. А налисники ще не будеш?
Ось він. Ну, один із ним.
Так ти такий із сиром чи із маком?
Ну, я люблю ізюм. Я їла хліб, курага і орішки. Такий добрий кусок. Такий добренний.
А я зараз підсмажу на сковороді налисників. Спершу нажарю, діти будуть із самим сиром, бо чи з маком схотять, чи ні, то я спершу їм цих насмажу. Щось Ксюха вчора приїжджала, забулася. Галопом по Європах і насмажу собі отакої смакоти. Супчик уже зварила малесеньку кастрюльку.
Та вона знов приїде.
Малесеньку котрульку.
І треба курити.
Кіт на місці. Вчора причепила що, ма? Ще одну годівничку, бо підожди, ма. Ще одну годівничку, тому що пташок дуже багато, ті вони не діляться. А не ділиться хто? Правильно, горобець не пускає їх. Так що я ще одну причепила туди на абрикосу. Ну, щось дивлюся, привикли до цієї, то сюди й летять. Але щось сало не хочуть їсти. Томас, не наглій. Не наглій, давай злазь. Злазь, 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 злазь. Ой, де тут моя вилка? Бо і згорять і ці млинці. От не вмію я однією вилкою перевертати, ну і взагалі ніяк не вмію, глянь. Ну подивись, що це таке?
Мовчка, я двома не вмію.
А я не можу однією.
Я от двома не вмію. Одне клац, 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 клац.
Оце. Крути, верти.
Стара закалка.
А мені двома так швидко і так раз, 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 і воно тоді нічого і не льопає. Так що у нас отакий смачний сніданок. Хто снідає, всім смачного.
Да, пригощайтесь, налисники, добренне. Щас кителику треба зварити, найди клубники. Так я маленьку каструльку звару, бо ту не всю випили, вилили, так я меншеньку звару наполовину.
То треба компот налить у це.
Да, внести у кувшин.
Угу.
Бо я одна чашечку вчора випила, більш не було б хліба із компотом, а то так з'їла.
Бо ніхто не хоче йти.
Ну, нічого.
Так. Ну, просто за той компот він стоїть в першій веранді і всі забувають. А так якби стояв отут того перед носом і пили б потроху.
Хай смакують твої налисники, смачненні.
Ай, пахнуть.
Пахнуть дуже смачно. Я, правда, не пробувала.
<laughs> Ну, дуже смачні, правильно. Насмажила, дивіться, які вони рум'яні. Смакота. А це із сиром. Це дітям у тарілки, щоб вичахло швидше. Ну і не тільки діти, ми будемо наминати. Синуль, чайок ось вже готовий.
Це моя тарілка. <laughs> Не обділиться.
Стульчики Софія позабирала.
Це я яку луплю.
Ти ж сказала, не будеш.
Ну, це ти мені нажарила, каже, всю тарілку, щоб я з'їла, правда?
А, ну хорошо, хай буде.
Та їж.
Це на всіх.
Ну, хай люди думають, що скільки є.
На всіх понажарювали, воно ще й останеться, тоді лучше в мікроволновці підогрій вже за одним.
Мені, наприклад, холодний добріший піджарений, чим гарячий.
А я люблю теплий.
А я люблю холодний.
А тоді піджарений можна в мікроволновці підогріти, і він добрий.
Давай, пий кофе, да найди з цього мені. На кетелик.
Давай.
Клубнички це. Давай, доцюпи.
Віталіївна стала до хребтів.
Бо в мене доця ленива Палашка. Сказала, не хоч сьогодні нічого робити.
Мені вже так надоїла ця кухня.
Сказала, мене отдых.
Ну, один день.
Хорошо, я... Що ти що сказала? Я щас заделаю.
Своїм новішим ножем.
Ріжу. Хребти. Будемо їсти. Мазати.
Чесно, якось так просто не хочеться.
Чого?
А тебе не було такого? Просто не хочеться.
Бува.
Чого? От, бо просто.
Ну просто.
Угу.
Оце нажаримо, будемо тягати цілий тиждень. Ну, тиждень, ні, ну днів 4 будемо тягати. Бо ми рибне.
На вулиці сонце.
Сонце ловке, я витрушувала пилосос.
Сьогодні менше мороз 15 зранку.
Угу.
То 17, 19, 20, 21. А це вже трошки менший.
Це котикам одріжу щось. Е?
Як хочеш.
Так, мисочку якусь дай, щоб скидати.
Щас дам.
Томас, не нявкай. Не нявкай.
Ну що, риби дамо?
Да ні, цим я не дам у хаті, я на вулицю винесу. Бо він зараз буде тягати по всій хаті цього хвоста. Чи з'їсть, чи ні, а позасирає всі ці коври. Що? Томас? Ні, пішли, я тобі друге дам. Пішли, смаколиків дам. Пішли. Пішли, Мазун. Пішли. Аська не випрошайка, а ти випрошайка. Чув? Ах ти ж, ах ти, Мазун. Привіт. Привіт. Давай. А куди ви біжите? По смаколики? <laughs> Так лежить, а лапами так дере. Хто б мене підмінив, якби не мамочка? Ніхто не пожаліє.
Мамочка, сраночка.
Чого це?
Ух. Я люблю це рибку цю. Я б йорші їла б.
Я б їла, де їх взяти.
Або окунці маленькі. Знаєш, було ми жаримо. Ми Жарили, да.
Жаримо, жарили.
Батько покойний наловить кілограм 5. І ми її пережаримо. Він допомагав чистити завжди, царство йому небесне. І це нажаримо, і від його відчепитися не можна, наче насіння.
Угу. Ну, йорш добріший, ніж окунь.
Йорш добріший.
Зараз іду до
А ікра яка добра.
Та там ж не треба кишки випускати, тільки почистив луску і все.
Ні, почистив і все. Добренний. Куди ти під'їжджаєш? Хай жариться. Я не люблю руки отуди встромляти. У коко.
Так вилка є для цього. Не руками.
Ні, ну другі люди руками ложать, я не люблю.
Ну, кожна людина робить, як їй вдобно.
Як привикла.
Ну так. Хто до чого привик, так і робить.
Бачите, двома перевертаєш, а я двома наче каліка.
Бачиш, я одною, мені невдобно і все. Ну, я ж кажу, хто я до чого привчився. Кому я.
Це должно і лоток помиє муку висипемо.
Угу.
Боже.
Зато удобно, да, в лотку дивишся.
Угу.
Не розсипається, а то в мисці так більший кусок з миски вилазить.
Угу. Це теж материна миска.
Де одна і друга.
Це бабинінка, це моєї матері, це свекрушина.
Бабині. А. Іду, іду, доць. На вулиці сонце світить гарно. Ой. Проти сонця на градуснику показується 1 градус морозу, але набагато більше на вулиці, мабуть.
Скільки кажеш?
Ну, тут показується один морозу. Ну, сонце ж.
А, градусів 8 є точно, як не більше, я й не дивилася. Колосу свитрушова й не глянула.
А ці гріються.
Мороз ще буде.
Ну так ще на 10 днів там морозяка.
Дуже. Я думала, долі ляжуть, коли де там на батареї сплять.
Гріються.
Да хай сплять. Що не даю їм спати.
Де Ася? Де? Де Ася твоя? Маркотун. Ай. Ногті як ці, як голки. Вийшла на вулицю 12 градусів, але вітер. Вітер гарно ріже по руках. Хоч і сонце світить на тому вікні, що в хаті так 1 градус тільки показується морозу. А в холодку мінус 12. Ох, холодрига. Закриваємо, йдемо в хату. Гріться. Хто це? Жопу задира. Поснідав, усе з'їв. Ні, ні, я пускати не буду. Ні, тому що Муська дома. Сидить Муська дома, не пущу.
Хірипить. А ти все поїв, не замерзло? Ні, і не доїв. Бім, ти щось так мало їси, такий здоровий, а мало їси. Чуєш? Той усе вимолотив, а ти ні. Це знов мені гріть, да? Бо воно вже замерзло. Позакривала курей, тому що сьогодні налили теплої води зранку. Вони льопалися, аж попримерзали в тій воді отут в кориті. То я всіх позаганяла, і курей, і качок, хай сидять. Нічого їм лапи морозить. Толку сидіть їм на холоді, там хай хечуть і сидять, да, Бім? Ти теж лізь у будку. Все, тікай, тікай, я пішла в хату. Тікай, тікай. Я тебе поглажу, але відпускати не буду. Чуєш? Іди в будку лягай. Іди. Іди лягай. У солому й грійся, не лежи на снігу. Щас глянемо, коти тут. Ні. Повилазили. Сиділи зранку тут, бо я приносила їм молоко, гріла тепленьке, щоб трохи погрілися. Попили, сиділи, а це вже нема, вже все. Десь побігли мишей ловить. Ну, хай біжать, але сьогодні вітер. Вітерець, то трохи так, ви знаєте, холодніше. 12 градусів, але якби не вітер, то було б трохи не так. Небо чисте-чисте. А он Муська лізе. Он от сусідки. Іде моя красуня. Видно, сиділа на цьому. Щось застила. Щось на лапку кабає. Муся, що таке? Давайте ще щас молока нагрію. Кить. Кить. Бо я й молока давала, і корм давала. Вони то не голодні. Ні, не хоче йти. Ну, гуляй. Хай гуляє, пізніше винесу, нагрію молока. Китюнь, ідеш? Іде, іде. Тяпа прив'язана, іди. Не хоче, сидить.
Йдеш додому, йди, давай, давай. Ой. Не получилось. Давай ще раз. Кць, давай. Давай, кць. Давай, давай заберу. Іди. Іди. Колись тут сидів риженький мій котик. Нема вже давно. Давай заберу. Мамулечка дожарує рибу, а я грію котам молоко.
Да. Зараз дожару. І все.
Що таке?
Нічого. Не хочеться яйця додавати, так уже.
Да хватить.
Хватить. Вона зараз забагато їдять, жире риба то.
Ну, так. Перевертай, бо вже пора.
Що, що, що? О, прийшла командир.
Ну так я бачу, вже диви, яка підсмажена.
Хороша.
Ідіть рукавиці, бо зараз миска нагріється. Диви як. А не команді. Бабуська прийшла, так молочка теплого хай погріються. Бо мороз, да вітерець, так воно так ріже по руках, да. А вона у сусідки сидить. Проти сонця, видно, залізе до них отуди на сарай і сидить. А ну пальцем попробуй, бо я вже рукавицю вділа.
Хороша. Бо спечеш. Кота.
Це бреше. Бо тільки ж поставила. Не, нормально.
Ні, ну,
Ну ти така, що терни мені пальці.
Іди і іди, і не розстроюй мене.
Так, все. Понесла молоко. Уже нема. Іди. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Де ти її? Акуратно дивись. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Киць, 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 киць. О, хоч трохи тепленьке. Ну, корм насипаю, щоб коли прийдуть, я можу не замітити, щоб поїли. Що, гаряченьке? Так ні. Тепленьке тільки-тільки. А трьохмасна де?
Піду шукати трьохмасну. Десь була, бачила сьогодні. Всі в зборі. П'ють, чорний щось ні. Поки дівки нап'ються, а тоді й чорний доп'є. Ну, нехай, нехай їдять. Щас підожду да заберу миску їхню.
Такий кусок, що й руку зламав. Ну, його ж як менше поріжеш, там все нема що їсти. Це вже от злишки, злишки. Все поскидала, щоб. Що ми щось олію?
А вона з цією рибою щось завжди.
Мгм.
Таку жариш ні, все, що жариш ні, а щось хребти жариш, вона піниться.
Щось їй не нравляться хребти. Все, так. Дожариться все. Зараз винесу сковорідку, вилью, помию,
Ціла каструляка.
Пополасуємо. Смачно.
Мгм.
Все.